Піджанри фентезі, про які не говорять так часто, як би того хотілося. Хаюшки! Це «Що це за фентезі?», де я розповідаю про піджанри фентезі і що з цього можна почитати. Це в нас останнє відео, і в ньому я розповіду про ті піджанри, про які не розповідала раніше, так як вони чогось туди не потрапляли. Ну що, пігнали! Арканпанк фентезі, де аркан – це магія, панк – це проти системи. Фентезі, у якому магія замінила технологію або енергію у кабелях, двигунах, комунікаціях. Приклад циклу «Мокра фон Губперука» від Террі Пратчетта. Анк-Морпорк – місто, яке живе на межі між прогресом та чарами, з бюрократією, поліцією, алхімією та поштовою службою. Все це працює одночасно і дуже смішно. Магія через кров, коли сила героя буквально тече в його венах. Найчастіше це руйнівна, небезпечна і дуже агресивна сила. Приклад – цикл «Кольори магії» Вікторії Шваб. У Лондоні, в якому існує декілька версій світу, головний герой подорожує між світами за допомогою своєї крові. Це дуже атмосферна і небезпечна історія. Затишне або cozy фентезі. Фентезі, у якому немає світових воєн та небезпечних пророків. Головне тут затишок, тепло та чашечка чаю. Приклад «Легенди та лате» Тревіс Болдрі. Орчиня після військової кар'єри відкриває свою кав'ярню. І це історія про початок нового життя, дружбу та булочки з корицею. Некромантське фентезі. Герої буквально мають справу зі смертю. Вони викликають, контролюють або воюють з мертвими. Приклад Gideon the Ninth Тамсин Мьюїр. Скелети, шпаги, сарказм і смерть. Гідеон потрапляє у готичний палац, де некроманти змагаються за безсмертя. І це тільки початок. Віват анонсував, що буде видавати цю серію. Алегоричне фентезі, коли за фентезійною історією стоїть глибший сенс про віру, життя та час. Приклад «Остання з однорогів» Пітер С. Біґл. Одноріжка вирушає на пошуки себе подібних, а дорогою стикається з людьми, злом та часом. Це дуже красива, сумна та багатошарова казка. Ну що, як бачимо, фентезі – це не тільки про битви королів та драконів. Це може бути про кав'ярню, майбутнє, минуле, технологію, кров, некромантію і купу різних неймовірних тем. На цьому я закінчу свою серію «Що це за фентезі?», але я вже придумала щось цікавеньке для вас, тому підписуйтесь та очікуйте. Смачного вам читання!